Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма про музику Бортнянського. Ведучий та оператор Leonid gapeev, наш гість ефіру Ростислав Турков.
Вітаю.
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» цей музичний запис дарується Ростиславу, нашому учаснику фестивалю, а також рубрики «Естафета творчості». Ми дякуємо Івано-Франківській обласній філармонії за такий чудовий подарунок. І зараз ми запитаємо Ростислава. Скажи, Ростиславу, яка музика тобі подобається, що ти любиш слухати?
Дуже різну музику я слухаю. Знаєте, якщо вмикаєш якусь бодру, бадьору музику, то і настрій в тебе бадьорий. Якщо щось більш грустне, то і настрій такий. Ну, майже все слухаю. Ось так вийшло.
Чудово.
Найбільш полюбляю, мабуть, німецький орган у виконанні композиторів теж німецьких.
Угу. Чудово. Ну, насправді німецька музика мені теж особисто подобається, і Бах, і Гендель, і не тільки. А це музичний диск, музика Дмитра Бортнянського, камерний хор «Воскресіння». Насправді я вже попередньо послухав, і дуже така класна, позитивна, мотивуюча музика. І це таке поєднання і церковного, і світського таких от факторів музичного контенту. Ну і давай на завершення побажаємо нашим глядачам щось цікаве і позитивне.
Багато гарної музики та вільного часу, щоб її слухати.
Дякуємо і дякуємо нашим митцям, видавцям за таку дієву підтримку творчості. Підписуйтеся на канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Знаходьте можливість для творчого розвитку, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.